Такий ще є варіант Редмі 6а, ціна 1250, чорненький колір телефону, досить непоганий стан має. Ось такий по корпусу, мікророз'ємчик. В комплекті зарядний шнурочок мікро. По екранчику дефектів, нюансів немає ніяких. Простенький телефон для звичайних задач, для дзвінків. Про телефон Редмі 6а, 9 Android, 16 ГБ пам'ять самого телефону має, 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті зарядний шнурочок мікро, досить такий непоганий стан телефону. Працює досить непогано, я б сказав би. Телефон, який не буде сильно шкода там дати дітям подивитися якісь відео там чи щось такого плану. Для замовлення пишіть мені у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю, і гортайте мої відео вверх та вниз.